Так, при-, всім привіт на каналі. У нас така новенька рубрика, не знаю. Подивимось, що з цього буде. Звернувся підписник до мене для того, щоб оцінити пошкодження автомобіля. Я зазвичай пошкодження по фотографії не можу виявити повністю всі і оцінити цю роботу. Але я знаю деякі ціни, які у нас тут на районі є, і хто що бере. Звісно ж, ви в коментарях там напишете, що ну, деякі люди, що це досить дорого. Але ж, повірте мені, я вам кажу нижчі ціни, аніж вони є. Тобто це буде мінімальний такий прорахунок. Ну і подивимось, чи варто взагалі таку машину робити. Перше. Відкриваємо сайт цей американський, звідки вона взагалі до нас приїхала. Вона не була ще з пошкодженнями. По страховій це підтоплена машина була. І ми бачимо, вона там повністю ціленька. І нас тут цікавить зараз він. Він закінчується на сімдесят шість. Тому практикуємо карти, карти, як їх назвав я, карти розмислень. І подивимось, сім мінус шість, це одна карта у нас дає змогу подивитися, що там з нею, з цією автівкою. Угу. І от, що нам карта каже. Вона каже, що треба брати ролики і їхати на роботу не на автівці, а вздихатися нею і їхати на роликах. Це буде набагато краще, аніж робити ту машину. Ладно, а тепер давайте серйозніше глянемо на це. Так, отакі пошкодження ми маємо. Машинці дісталося добре, бачите, аж на ліву сторону, тобто права сторона пошкоджена досить сильно, і навіть зсунувся зад так, що погнуло задню частину, ой, ліву частину заднього крила. Його склало. Тобто я бачу тут десь три сантиметри складку, яку треба рівняти. Ну, от якщо подивитись по зазорах, ми тут теж побачимо, що зазори між дверцятою та крилом немає.
Багажник, звісно, не зачиняється. Дверцята права, звісно ж, не зачиняється. Це досить чітко видно. Ну і давайте порахуємо. Ну, по-перше, треба з цією автівкою їхати одразу на стапель. Зробити стапельні, стапельно-рихтувальні роботи, потім зробити ходовку, а тільки потім малярку. Я наскільки ну, звертався останнім часом до стапельщиків, можу сказати так, що двадцять тисяч це, мабуть, просто до них приїхати привітатись. Це якісь такі мінімальні якісь роботи, навіть не без, без от серйозного нічого тут не буде за двадцять тисяч. То можна каву поїхати зі стапельщиком попити. Ну, тут у нас, оскільки всю жопу е, зсунуло, скоріш за все, лонжерони потрібно робити, е, витягувати всі ці крила, те, що там за бампером, те, що там за крил, крилами, ми поки не бачимо, ми аналізуємо тільки фотографію. І після розборки автівки ми більш детально побачили б, що там з нею, але ж, ну, маємо, що маємо, тільки фотографію. Отож, оце все буде вирівнюватися, жопа рівнятися, зазори виставлятися, ну, як це можливо. І тільки потім, тільки потім ми зможемо почути ціну на ці роботи. Ну, мені здається, що вісімсот баксів тут аж бігом, аж бігом. Бо тридцять тисяч це у нас е, рихтування було останнє передньої частини автівки, де трошечки лонжерони повело, трошечки. Е, їх поставили на місце і по діагоналях все виставили. Е, і ходовка була трошки перекошена, колесо більш до дверцят доходило. Тому оце, оця вся робота коштувала тридцять тисяч. Це у нас скільки? Ну, майже вісімсот доларів. Тому на оці роботи, я ж кажу, це мінімум такий вісімсот доларів ставлю. Потім, скоріш за все, у нас По ходовці ми бачимо, що теж якась торба. Колесо криво стоїть, якось машина приспущена, якби там стакани ще були цілі. Ну, по мінімуму. Треба ходовку робити, не знаю, в десятку, мабуть, там вкластись. Якщо вийде, то добре. Давайте калькулятор одразу відкрию, щоб ми могли порахувати це все. вісімсот, ну плюс на ходовку там двісті давайте. Поїхали далі по вже моїй специфіці, яку я зможу більш детально розповісти. Це кузовня. Що нам потрібно? В даному випадку у нас є більш-менш нормальна ліва частина автівки і дуже погана права. Тут настільки все пожоване, що або треба купляти повністю все крило і сподіватися на те, що внутрішня частина автівки буде нормально, куди це крило можна буде приварити. Але я дуже сумніваюсь. Тому е- нам потрібно буде чверть з донора брати. Скільки зараз коштувати може чверть? Давайте в гуглі. Так. Чверть кузова задня Фольксваген Пасат бе сім, одинадцятий п'ятнадцятий рік, Б У, одинадцять тисяч двісті гривень. Перше, що я знайшов. В середньому тут ціни тринадцять шістсот, передня частина сім триста. Ну, коротше, давайте порахуємо по коштам, які ми бачимо, без урахування доставки. Зробимо вигляд, що ми знайшли дешевше і доставка компенсувала. одинадцять тисяч двісті гривень. Це у нас триста доларів десь. Плюс триста. Плюс. Так, чверть ми купили. Далі нам потрібен бампер. Так, в середньому бампер чотири тисячі гривень з доставкою буде. Це сто доларів. Так, задній ліхтар. п'ятдесят доларів. За задній ліхтар у нас п'ятдесят доларів.
Так. Лючок бака. Ми бачимо, що його нема, його повело чи відірвало. Лючок баку теж п'ятдесят доларів. Потім, ну, це все, що можна зараз по фотографії виявити і купити одразу. Звісно ж, там буде побільше. Уявимо, що автівка вже після стапельщика, вона вже зроблена, зазори виставлені, але вона пожована просто торба. Отже, ми переварюємо чверть оцю, або крило заднє, то вже як воно вирихтується. І у нас є дверцята пошкоджена. Скільки коштуватиме задня дверцята на Пасат? Задня дверцята на Пасат у нас коштує приблизно п'ять тисяч двісті, шість тисяч чотириста, шість тисяч шістсот. В ідеалі срібна дванадцять тисяч. Ну, давайте сто п'ятдесят доларів. Бачу, ціни такі є. шість тисяч з доставкою. Ні. двісті доларів. Плюс двісті. Це якщо ми будемо купляти нову дверцяту. Чому я хочу купити нову дверцяту, а не робити цю? Ну, по-перше, ми бачимо, що у нас там порвало метал. По-друге, у нас ребра всі пошкоджені. По-третє, внутрішня частина дверцяти, силова, куди фільонка наружна кріпиться, вона теж пожована трошки. Можна, в принципі, порихтувати. В принципі, можна. Скільки це буде коштувати, я навіть не можу уявити. Ну, ну, половина від того, що коштує дверцята, мабуть, буде коштувати. Але вона буде вся попалена, з поттером, шпаклі буде, ну, досить. Тобто, якщо ідеально все виріхтувати, це буде, мабуть, коштувати, як коштує дверцята. Мабуть, так. Тому я і рахую нову дверцяту. Так, далі. У нас є багажник. Що у нас по багажнику? Воно внизу у нас є пошкодження. Його треба зробити. Я не бачу, щоб там з фарбою, що... А, під ліхтарем бачу. Є. Є трошки. Ну, рихтування десь буде гривень вісімсот. І це у нас тридцять доларів.
Так, після того, як у нас вирівняється автівка і стане все більш-менш рівно, нам треба розібратися з заднім крилом лівої сторони. Його можна виріхтувати, і воно буде ідеально. Якщо не порве фарбу, а воно теж внизу на арці порвало, тобто треба теж фарбувати. Ну добре, рихтування такого крила під, під ідеал, щоб не використовувати шпаклю. І, в принципі, можна було б і не фарбувати, але ми не бачимо, наскільки там пошкодження є. Під малярку. Рихтування під малярку на пі ді ар буде коштувати десь шість тисяч гривень, сто п'ятдесят доларів. Так, з багажником розібралися. Тепер, тепер давайте порахуємо малярку. Бачу по малярці, що у нас є пошкодження навіть, навіть передньої дверцяти внизу. Тобто це дві дверцяти, дві, два елементи. Крило, третій елемент. Бампер четвертий, багажник п'ятий. І, ну, скоріш за все, шостим елементом буде фарбування лівого крила, оскільки я бачу все ж таки на арці дуже сильний скол, дуже сильно там вже ніяк не обійдешся, треба буде фарбувати деталі. Шість деталей. Рахуємо шістсот доларів. Скільки нам потрібно фарби на всю цю файненьку красоту? Припустимо, що ліве крило ідеальне. Грамів сто п'ятдесят фарби. Задній бампер триста. Це чотириста п'ятдесят. Крило двісті п'ятдесят. Це у нас шістсот грамів фарби. Багажник буцімто ще нічого. Грамів сто п'ятдесят вкладемося. сто п'ятдесят грам фарби. Це сімсот п'ятдесят. Дверцяти дві штуки. Задня це торба, це триста. Це у нас вже літра з запасом ми візьмемо. І ще трошки. На передню дверцяту, ну і десь там ще щось. Літра двісті фарби, це мінімум. Коштує вона з п'ятсот гривень за сто грамів.
сім тисяч гривень, це сто шістдесят, сто сімдесят доларів за фарбу віддамо. Так, поїхали далі. Роботи по зварюванню чверті цієї. Не знаю, як порахувати. Ну просто не знаю, бо я не знаю, що там з внутрішньою аркою. Там, скоріш за все, теж торба. Що там з лонжеронами буде, що там в багажнику взагалі твориться. Ну, давайте так. Щоб взагалі хоч щось порахувати, візьмемо двісті доларів. Ну так, це такий мінімум, я не знаю. Нехай двісті доларів. Скоріш за все, для того, щоб зробити ці роботи, прийдеться вирізати заднє скло. Бо я бачу прямо біля правої нижньої сторони е- заднього скла таку складку добрячу. Е- і чверть варити. Теж, звісно ж, треба буде вирізати скло. Вирізати і встановити скло — це буде п'ятдесят баксів. Але це ще не все. По кузовній ми порахували. Але у нас ще є проблеми з салоном. Стрельнула одна шторка, зламала потолок і в сидінні подушка плюс чотири ремені стрельнуло. Скільки це буде коштувати у відновленні? Важко уявити. Давайте у Google спитаємо, скільки коштує шторка. М, не так і багато. Вкладемося, вкладемося до тисячі гривень. Ну, дві бачу. Хоча я і три дев'ятсот, три. Ну, от беушна подушка шторка вісімсот п'ять гривень. Давайте порахуємо тридцять доларів. Потім чотири ремені. Так, у нас система оця з ременями, вона ж з піропатроном, вона не дуже дешева. Півтори тисячі бачу, чотири дев'ятсот, півтори тисячі. Ну, от два рази зустрів півтори тисячі. Рахуємо. шість тисяч гривень, сто п'ятдесят доларів.
І що у нас ще там? Потолок. Ух ти, нічого собі, а він не дешевий. Хм. Б сім, дванадцятий, п'ятнадцятий рік. чотири тисячі гривень. шість тисяч гривень. дев'ять тисяч гривень, десять. Отак. Тобто рахуємо десь щось середнє, візьмемо сто п'ятдесят доларів новий потолок. Якщо його, що там його? Зламало. От сто п'ятдесят доларів на потолок. І в сидінні подушка стрик. Так, подушка безпеки. Сидіння у нас тисяча сто, тисяча двісті, тисяча, ну, тридцять доларів. І плюс зашити, зробити нову там, ну, сподіваюсь, можна просто сідушку зашити. І у нас це вийде п'ятдесят доларів за все. Отакі у нас є, така є інформація щодо салону. Що у нас виходить? Ремонт у нас виходить по мінімуму три тисячі двісті вісімдесят доларів. Чи варто цю автівку робити? Вирішувати не мені. Але я можу сказати, що, що якщо я б стояв перед вибором, чи робити цю автівку, мабуть, якщо б я її дуже любив, вона мені там цінна якоюсь містичною такою штукою була б, то три тисячі доларів можна вкласти. Якщо нема нічого такого, навряд чи я вкладу, вкладав би такі гроші в такий ремонт. Також я би це робив, якщо б автівку я купив би, я ж кажу, тисячі за чотири баксів. От я би вклав би в неї три тисячі двісті вісімдесят, щоб заробити на ній, ну навіть за п'ять можна взяти її, і щоб хоча б півторачку заробити, двушку, півторачку заробити на неї. Все, більше я не бачу сенсу робити цю автівку. Так продавати, як вона є. Просто що ми там плюс-мінус бачимо, скільки коштує ремонт, скільки у нас зараз Пасат коштує, якого він року. Так, на ер ес те у нас є така автівочка від одинадцяти тисяч, від десяти з половиною, від дев'яти вісімсот. О, Тобто низ ринку дев'ять тисяч п'ятсот. Низ ринку у нас дев'ять тисяч п'ятсот. Максимальна ціна, за яку там люди щось там хочуть, це чотирнадцять тисяч. А, звісно, ми розуміємо, хто хоч раз купляв машину, що по максимальній ціні навряд чи вони продаються, вони собі висять і все. В моєму досвіді йшлось тільки про те, щоб продавати менше, аніж ринкова ціна. Менше завжди. В мене не виходить перекупські ці рухи, тому дев'ять з половиною тисяч це мій максимум. От і рахуємо. чотири тисячі машину потрібно купити, три тисячі двісті вкласти, це сім тисяч двісті і дві тисячі на ній заробити. Або за п'ять тисяч там купити, от, щоб хоча б там півторачку заробити там, чи, чи до неї. Все. Отакий, отака оціночка в мене вийшла. Всім пока, до нових зустрічей.